Доброго дня всім українцям в усіх куточках світу. Я хочу подивитися, чи реально американці хочуть закінчити допомогу Україні в плані грошовому, фінансовому для бюджетних організацій, для виплат пенсій, коротше, соцвиплат. Оце все державне. Чи реально хотять того американці? І, в принципі, яка ситуація в цьому питанні у них? Що вони думають і чим це все закінчиться? Можу сказати, що серед тих людей йдуть ось такі речі. Тобто вони розділилися на два клани. Одні хочуть допомагати, продовжувати, інші все ж таки хочуть якось то контролювати. Бо це нерв, вони контролювати хочуть, бо гроші треба контролювати і держати руку на пульсі, тобто клопотатися по тим грошам, розумієте? Ну, тобто тут я так бачу іменно такий от забота про гроші. Так, тут іде допомога, але хочуть перевіряти, контролювати. Да, вони хочуть, ось держава випала, чоловіки, вони хочуть контролювати цю ситуацію. От в цьому проблема, контроль грошей. А так, в принципі, вони готові їх надавати. Що вони про то думають? Вони прекрасно розуміють, що ключ для того, щоб Україна якось жила, в їхніх руках. Вони то розуміють. Розуміють. Це розум. Бачите? Ось. Коли змія лежить між ключом і книгою, це розум, це мудрість, вони то розуміють. Плани, так. Вони то все прекрасно розуміють. Це не обман, це план. Бачите, дитина, нове. Ну, у них, розумієте, от вони ще не довіряють. Вони, звісно, бачать, що гроші крадуться, вони розуміють, що їх обманюють, і вони не довіряють. Це дуже якось так, знаєте, ну, неприємно.
Чим то все закінчиться? Ну, вони будуть по-любому працювати над цим питанням. Ресурс повинен піти, але ось по луні підуть швидко зміни. Мабуть, от жінка якась буде приймати участь, буде багато, вони там спілкуватися між собою, країни. Повернеться ця історія, вони повернуться назад, будуть вони надавати допомогу. Будуть, але по тучам, от стабільність пішла, комфорт, будуть, але, розумієте, тобто для нас, для українців, все закінчиться стабільністю і комфортом. Але, ну, буде така, знаєте, в голові, ми будемо вже розуміти, що, ну, блін, що ж це таке? Що ж це, скільки ж ми це будемо, скільки ж це вже терпіти? Так, для українців все закінчиться ресурсом, але нервова обстановочка буде. І нервуватися, звісно, ми будемо переживати. Ну, скажімо так, що я в цьому і не сумнівалася, але вони дуже хочуть контролювати гроші. Вони не бачать, що ми хоча б одного нормального, знаєте, жирну рибу посадили, яка крала, яка сиділа на потоках, і ми її взяли і посадили. Сидять такі, не пойми хто. Америка прекрасно розуміє, що вона захищає інтереси України. Вона стоїть на захисті інтересів України. Так як зараз в Україні не працює своя економіка, тобто є потенціал, але він не дуже працює, він практично в пів ноги, в пів руки. Звісно, що Україна хоче шукати щось іще, якісь ресурси хоче шукати і буде шукати. Чи буде надавати Америка допомогу? Звісно, буде. Я це і без карт вам скажу. Ось, пожалуйста, на Америку ось припала дев'ятка монет. Але вони будуть дуже слідкувати тепер за цими грошима, за ресурсами. По жриці вони будуть то відсліджувати, бо вони мають багато бажань то зробити. Вони хочуть це зробити. Вони хочуть контролювати, куди кінце кінцем ведуть ті гроші. Бо дуже багато розкрадається.
І вони це будуть робити, до речі, даже такими методами, маніпулятивними такими, вони будуть давити, якось, може, даже запугувати. Тобто тут будуть всі важелі, отут, от, всі, абсолютно. Так, ми від них залежимо, будемо чесно казати, так, вони можуть нами маніпулювати на зараз. І вони будуть з задоволенням робити це все, тому що це їх ресурс. Сподіваюся, що американці все ж таки нададуть, ось придбання йде, тобто ресурс буде, вони будуть захищати свої гроші. Я в цьому не сумнівалася, що так воно і буде. Ну, дайте я жрицю хочу роздивитися, мені цікаво то. Помірність. Ну, слава Богу, що не буде тут такого чогось, а тут. О, бачите, що припало на дьявола? Правосуддя. Правосуддя. І заради цього правосуддя вони будуть робити отакі речі. А що, куди їм діватися, якщо тут крадуть? Безконечно крадуть і крадуть і крадуть. От і все. Так що будуть гроші, але вони будуть вже на условіях американців. Ось і все. Вони будуть чітко їх контролювати. Я хотіла це подивитися. Думаю, що вам було тут теж цікаво. Не переживайте, пенсії будуть. От, я знаю, що, звісно, що багато людей, пенсіонерів, а також дівчат, які сидять на соціальних виплатах дитячих, тобто і інваліди, тобто всі соціальні проблеми, багато людей залежить від цього. Тому ось, пожалуйста, все буде добре, не переживайте. Гроші будуть. Все. Бажаю вам бути всім живими та здоровими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ви в мене розумні, все знаєте. І почуємось, па-па!